Мої вітання. І одразу хочу нагадати вам, що у нас триває розіграш. Ви можете не тільки допомагати Збройним силам України, за що я вам щиро дякую і низько кланяюся, а ще й виграти для себе подаруночок. Лоти ви бачите зараз на екрані. Талановиті українці своїми руками робили отакі подаруночки для розіграшу, для того, щоб ми з вами збирали більше коштів для ЗСУ. 100 гривень донат прийшов. Дякую, молодці, низький уклін. Для того, щоб донатити, ви бачите зараз QR-коди справа зліва, наводите камеру телефона і робите свою гарну справу. Хто не вміє користуватися QR-кодом, нічого страшного, це абсолютно нормальна історія. В описі під цим відео будуть всі реквізити карток Приватбанку і ссылку на Монобанку. Значить, щодо розіграшу, у нас починається участь від донату 200 гривень. Задонатили 200 гривень, вже ви автоматично є серед наших учасників розіграшу. Так, значить, більше донатів, більше шансів на перемогу. Я вам заздалегідь дякую, і ми з вами починаємо працювати. Поїхали. Країни Балтії від'єдналися від рашистської енергосистеми. Сьогодні розпочалась, ну вже не сьогодні, тестування ізольованої роботи електросистеми. Завтра вже під'єднаються до європейської мережі. Боже, які молодці. Так, як на Рашку вплине або вже вплинуло те, що країни Балтії від'єдналися від енергосистеми, енергомережі? Як це вплине на рашистів? Боже, як гарно вплине. І башня тут. Ну, так гарно прям. Так, значить, що буде? Буде внутрішній конфлікт, внутрішнє невдоволення, внутрішнє напруження. Це перша історія. Друга історія. Вони будуть, як оті павліни, як вони завжди роблять, вихвалятися і казати, що ну, не дуже було і потрібно ваші балтійські енергосистеми. Ми знайшли нових або нового партнера. Це будуть казати там на болотах. Це буде повна ложь, трындьож і провокація. І ми з вами також підтвердження цьому скоро побачимо. От і добре. От і добре.
Ага, ще що хотіла спитати з цього приводу. Рашка, як вона настроєна проти Балтії після цього? Що вони будуть робити? Ай, не знають прям як вкусити. Ой-ой-ой, будуть робити це просто питання часу. Ой. Будуть робити так, щоб люди бігли зі своїх домівок. Ну, те, що вони тільки одне і вміють робити, це нести розруху і смерть на землю, на яку вони приходять. Так, нехай погане не збувається. Поїхали далі. Сі Цзіньпін відвідає Москву 9 травня. Угу. Ігор Моргулов заявив, що участь у святкуванні в кавичках в Москві також підтвердили прем'єр Словаччини Роберт Фіца, Ціця туди поїде, президент Сербії, ну, понятно, значить, президент Бразилії, як без нього, глава Казахстану і лідер Палестини. Ну, тобто всі цивілізовані, всі такі продвинуті країни. Яке йшло, таке не йшло, як казала моя бабця. Значить, Москва 9 травня. Згорить вона в цей день чи ще ні? Ой, ну не вся навіть делегація доїде, хтось не доїде. 95 гривень донат, дякую, молодці. Ну, в цьому вони, от в цьому всі вони. От дивіться, що буде відбуватися 9 числа там на болотах. Буде повна срака і з цією делегацією, і з внутрішніми якимись проблемами, і з тим, що щось до них прилетить і щось їх привітає. Мабуть, що НЛО, нехай буде так. Гучно привітає. Але і погода буде срака. Але попри це все, вони просто із останніх сил будуть корчити гарну міну при поганій, дуже поганій погоді. От в цьому є вони всі. Ой, так, далі. Трамп має намір завершити війну в Україні. Так, ми це чуємо вже дуже давно. Питання гарантій безпеки будуть покладені на Європу. О, дуже зручно. Ну, такий не дурачок. Радник президента США з питань нацбезпеки. Цікаво, що про це думає Європа. Значить, Трамп хоче зобов'язати Європу питаннями гарантій нашої з вами безпеки. Що з цього приводу думає Європа?
Ага. Значить, ми Європі дуже цікаві у лапках. Добре. А що буде робити Європа? Чи не буде робити з приводу нашої з вами безпеки? Ой, буде прям, слухайте. Ну да, хто ж Європу годувати буде? Ми з вами будемо годувати. Да, Європа буде виконувати свої обов'язки. Єдина така від них буде прохання або умова, що вони максимально всім будуть допомагати, але без своїх людей або з мінімальною кількістю своїх людей. А за час окупації РФ переселила до Криму майже мільйон рашистів. Політика заміщення українського населення рашистами є одним із інструментів колонізації українського Криму. Після деокупації громадяни РФ, кончені тварюки, які незаконно прибули на півострів після 2014 року, підлягатимуть депортації, заявила постійний представник президента України в АРК. Так, після деокупації Криму, що буде там з рашистським падлом? Знову прийдеться перевзуватися в повітрі, ну вони вже звикли до цього, нічого страшного не трапиться. Спочатку їх зобов'яжуть перевчитися, перекваліфікуватися, переробити документи, навіть мову. Тобто точно там буде не Рашистська Федерація, да, в Криму. Хто зможе, той залишиться, хто не зможе, нахер з пляжа. Ізраїль виводить війська з ключового коридору в Газі. Це частина їхніх зобов'язань за раніше укладеною угодою. Так буває, бачите, що хтось виконує свої зобов'язання. Ізраїль погодився в рамках перемир'я вивести свої сили із 6-кілометрового коридору Нецарима або Нецарима. Це смуга землі, що розділяє північ Гази з півдня, який Ізраїль використовував як військову зону під час війни. Ізраїль виводить війська з ключового коридору в Газі.
Дивіться, що там буде далі. Вони не те, щоб виводять війська, вони трошки розводять лінію безпечну для однієї сторони і для іншої. Тобто вони більше роблять оцю зону сіру. І якщо зараз там припинення вогню, там все може бути, і навіть якийсь час і мир може бути, але це знову ж таки питання часу, коли знову почнеться бійня. А вона неодмінно почнеться. У когось будуть нові машини, новий вид транспорту. Це максимально 27-28 рік, тобто це недовго. І попруться на тому транспорті, або нові шляхи будуть для завоювання, для надання удару. Нехай таки не збувається. Дякую.